Долучаємо до нашого ефіру народного депутата України фракції «Слуги народу» Олега Дунду. Пане Олеже, добрий день.
Доброго вечора, вітаю.
Вітаю. Отже, чому не можна було одразу проголосувати за ті правки, та й ніхто б не нервував, ні люди, ні президент?
Так я думаю, що ніхто і не нервував.
А люди нервували.
Врешті-решт, е, е, ба, я, ну, я...
вісімдесят тисяч підписів.
Що?
вісімдесят тисяч підписів на електронній петиції про цей закон. Люди нервували.
Ну, добре організували, а врешті-решт я хотів би подивитися, коли відкриється, опублічиться так звана декларація, хочу подивитися, як багато громадян все ж таки захоче подивитися, що ж там декларація по депутатів. Врешті-решт, це стосується, в першу чергу, експертів або а, так званих громадських активістів, які без, або ЗМІ, які безпосередньо опікуються саме цим питанням. Решту суспільства це не дуже цікавить, вони про це дізнаються з засобів масової інформації. Ну, ніхто не буде лізти, ну, давайте чесно визнаємо, навіть ви навряд чи коли залазили до відповідних реєстрів, дивилися там окремого депутата, а що в нього там є, а чого немає. Врешті-решт, ну, там дуже важко перевірити цю інформацію, звірити, чи відповідає вона дійсності, чи все задекларовано. Для цього у нас є відповідні органи, той же НАЗК, НАБУ, які мають всі необхідні доступи до цих реєстрів і навіть без їх публічного оприлюднення. Але якщо суспільство хоче, є вісімдесят тисяч підписів, чому ні? Хай буде публічно, врешті-решт, депутатам немає, немає що бути ховати від суспільства.
Пане Олеже, от чесно, я одна з тих людей, але, ну, можливо, це тому, що я журналіст, я дивилася декларації, не можу сказати, що прям всіх депутатів, але певної частини, але не вашого скликання, не минулого, а позаминулого. І чесно вам скажу, була дуже вражена обсягами багатств і майна, яким володіють, володіли ті народні депутати. Це, виходить, було сьоме, здається.
Ну, там, там було на що подивитися.
Сьоме скликання, так, це часи Януковича, це до Революції Гідності, ось те скликання, яке працювало. Можливо, тому суспільство вже, знаючи, що ну, там є на що подивитись в тих деклараціях, так дуже хотіло, щоб вони були відкриті. А які настрої у депутатів щодо відкриття декларацій? Вони переймаються цим питанням? Можливо, просто навіть переживають більше не за те, що доведеться показувати, що в них є, а те, що ну, це паперова робота певна, хоча й електронна.
Давайте пройдемося, по-перше, по ваших тезах. Ви правильно зазначили, що ви дивилися навіть не минулого скликання, а позаминулого скликання. Це по-перше. Тобто у вас не було ні бажання, ні наснаги дивитися ні цього скликання, ні восьмого скликання. Я вас абсолютно розумію, я до набуття повноважень депутата жодного разу не дивився, у кого там є. Відносно того, що люди побачать, хто в, хто в якого майно, ну, давайте знову ж визнаємо, це рідко коли впливає. Якщо в тебе є статки, це не впливає на вибір виборців, коли вони голосують там на виборчих дільницях. Давайте зазначимо, напевно, ви В сьомому скликанні бачили, що, наприклад, Шуфрич по своїм деклараціям або інші люди, хто дивився, досить заможна людина. Чи вплинуло це на то, на те, що за нього не голосували, або його партія О П З Ж не голосувала за вибори? Ні, не вплинуло. Все одно за нього є окремий прошарок суспільства, які, незважаючи на статки, проголосували, і він набув депутатські повноваження. Це не, взагалі декларування – це не про це, щоб люди дивилися, хто заможній, а хто не заможній. Декларування – це як, як елемент боротьби, боротьби проти корупції, для того, щоб депутати або можновладці, вони декларували всі свої статки, і той же ен зе ка міг слідкувати джерела набуття цих статків і як вони змінюються. Саме для цього потрібні ці реєстри, саме для цього потрібно це декларування, а не для того, щоб люди дивилися, хто заможний, хто ні. Врешті-решт, в суспільстві є сприйняття е, можновладців і депутатів, що вони всі заможні люди, і ти ніколи не зможеш довести про те, що е, ті статки, з якими ти потрапив в депутатство, і ті статки, з якими ти вийшов з депутатства, вони зовсім різні і вони зменшилися. Довести це суспільству практично неможливо.
Ну от, можливо, відкриття електронних декларацій все ж таки якось цьому сприятиме. Пане Олеже, дякуємо вам за те, що долучилися. Олег Дунда, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був на зв'язку з нами.